Шановні, привіт, це HeyDid.
Це Маркус.
Що?
Це канал Пташка Нгейм.
А це Вуду, яка взагалі не розуміє, що тут коїться.
Не хвилюйся, шановна, зараз тобі дід все пояснить.
Ми тут будемо говорити про найгарніші сраки в комп'ютерних іграх.
І найпружніші цицьки.
О, ні, я тільки по дубкам.
Ну, зрозуміло, ти ж тут один, так?
Оце пояснили так пояснили. Добре, по ходу розберуся.
До речі, може, вже почнемо?
Так, згоден. Ну і за сексистсько-чоловічими правилами етикету дами вперед. Маркус, починай.
А в дами я не гожусь хоча б через вуса, але хай буде по-твоєму. Та й взагалі, для чого ми всі тут зібралися, якщо найгарячішим хлопцем можна назвати принца із серії Принц Персії? Фара фарою, але змусити потриматись за свій кінжал часу саму імператрицю часу не кожному під силу. Та й Дахака не просто так за ним ганявся.
Базарчику немає, сам неодноразово за кінжаль принца тримався, але сюди... Ви просто подивіться на цього красеня. Знаєте вже, скільки рук об пестрика завдяки ньому стерлося? Дуже багато, якщо що. Гарний, як польова квіточка, харизматичний, як... як... як пудж, порівняти просто немає з ким. Сильний, як тигр, розумний, як... як я. А
Пахне як вкусно.
ще й свіже м'ясо полюбляє, не піджак, а королева балу, просто цілую плечі.
Ану посунулись обидвоє, ми б дуже хотіли вклинитись у розмову про сексі чоловіків, бо ці двоє геть забули про Джоні Сільверхенда та пана Відьмака.
Пробачте їх грішні душі сі ді Projekt Red.
Але чи не час частині твоїх глядачів, HeyDid, подивитися це відео стоячи?
Так, поговоримо про гарячих дам. Якщо подивитися значення слова «сексі», ви знайдете фото Єніфер і більше ніяких пояснень.
До такої краще не спізнюватись на побачення та не крутити романи з усілякими рудоволосими відьмами, так як вона жінка прямолінійна та обходиться без натяків.
Це його, агов, ви щось чули про сексуалізацію, об'єктивацію, а? Нє? Ну добре. Тим паче для мене одна з найсексуальніших жінок, що існує в ігровсесвітах, то це особа, що випромінює силу та небезпеку, а саме леді Дімітреску. Та це майже три метри вампірської аристократичної вольової грації з гострими, як ножі, кігтями. А найголовніше те, що Альсіні для образу Феме Фаталі не потрібно демонструвати свої оголені принади. Маючи таку харизму та чаруючий голос, вона і без надмірної хтивості змусить ваше серце битися швидше.
Ммм, Дімітреску краще руці в трусі не пхати. Але будемо чесними, вже не одному гусаку через неї зламали шию. Хоча особисто мій гусак неодноразово страждав через вуса. Не через ті, звичайно, хоча б, хоча б чого і ні. Коротше, капітан Прайс, людина мем, людина двері, людина вуса, людина секс. О, ну ви просто гляньте, яке мімімі. Це той самий персонаж, який валив орків сотнями ще до того, як це стало мейнстрімом. І йому було відверто пофігу на усілякі там обмеження. Він їх брав за сраку майже по всій планеті, навіть, так би мовити, на батьківщині, тобто на болоті. Одна тільки думка про те, як він своїми вусиками.
Е, хоча стоп, мабуть, ютубчик таке не любить.
Вуса вусами, але справжня сила в наномашинах. Мені й додати нема чого. Ви тільки подивіться на цього Аполлона, що голими руками дав просратися самому Райдену із Metal Gear Rising. Ба більше, так критикувати демократію не кожен може. А серденько... На жаль, його серденько вирвав Райден разом із нашими надіями на повернення цього мегахаризматичного сенатора Армстронга.
Чоловіки чоловіками, але ніхто так сексуально не б'ється за орду та не запалює серця стероїдних шреків, як Сільвана Вітрокрила.
Такій жінці робити пропозицію потрібно обережно, бо не всяка ювелірна прикраса їй до душі. Ця пані змогла знищити корону самого короля Ліча, що нікому до того не вдавалося.
Не знаю, що там ці фемки їдять на сніданок, але вона ще й змогла наваляти йому самостійно. І це було набагато легше, ніж зібрати всіх своїх подруг, щоб випити вінішка. Можна ще багато розповідати про Сільвану, але навіщо?
Вибач, Леголас, але найсексуальніша ельфійка не ти.
Сільвана то шик. П'ять років тому, почувши її крик банші For the Horde, я майже орієнтацію змінила. Ну, якщо мова зайшла про Blizzard, то тут гріх не згадати Сару Керріган. Жінку, що об'єднує в собі людську хитрість та ненаситний апетит зерга. Вона й до зараження виглядала привабливо. Небезпечна, витончена і надзвичайно швидка. Але ж нам це не цікаво, бо образ королеви клинків – це те, про що говорять усі. Мутація допомогла розкритись їй як особистості. Ми бачимо переродження з військової, що приєдналась до повстанців, на розважливого і цілеспрямованого хижака. Це позначилось і на її зовнішньому вигляді. Вона вкрилась блискучим панцирем, її очі поміняли колір із зеленого на жовтий, а руде волосся стало хітиновим. Нова форма, звісно, не є чоловічим стандартом хтивості, та, як на мене, не лише додала Сарі сексуальності, а й зробила з неї одну з найяскравіших персонажок ігровсесвітів. І якщо Blizzard перестали розвивати всесвіт Старкрафту, то тридцять четверте правило інтернету досі нагадує, що Керріган дійсно є королевою клинків, якщо ви розумієте, про що я. Тож, хлопці, мечі в ножни. Вона телепатка і знає, про що ви думаєте.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Моя мотивація є сильна, і свою катану Ямато я не збираюсь ховати в ножни, допоки не досягну true power і motivation у. Та що говорити, він пройшов все. Смерть рідних, воз'єднання з братом, буквально пройшов крізь пекло, став демоном, став богом, вбив володаря пекла самотужки, зробив сина і пішов в пекло, щоб його не виховувати, потім відірвав своєму ж сину руку, щоб знову стати демоном, щоб потім знову стати собою і в результаті всього знову воз'єднатись з рідними. Таку трансформацію мало хто проходить в ігрових світах, але ви просто подивіться, який power він випромінює своїми точними та впевненими рухами. Можемо закінчувати це обговорення, адже тільки батько року та за сумісництвом мій особистий ігровий краш одним тільки помахом Ямато дасть просратись всім перечисленим персонажам, а його зачіска ні на міліметр не ворухнеться завдяки ультрафіксації лаку для волосся, що він використовує.
Ну, типу, згоден, що батько з Вергілія непоганий, але на батю року тупо не витягує. Бо особисто я хотів би бути сином Кратоса. Ви тільки уявіть, як він мені каже: Атрей, де твоя мамка? <laughs> Та це ж просто підйобка від справжнього бога, і навіть похуй, що я не Атрей. А оце миловичко просто і поряд не може стояти з таким, сука, брутальним, мега-харизматичним писком. Ех, анімешники. Та й кому там ваш Вергілій відірвав сраку? Тору, Посейдону, Одіну чи може Зевсу? А в яких кицьках побувала шабля? Так, та сама шабля бога війни, то взагалі моя повага. Рюські березоньки рубав, драконам в очі сяв, та він сина сином назвав, коли в того вже волосся в трусиках почало рости. Тому, ну, ну якби цей, розмова закінчена, батько року Кратос.
Ви можете довго сперечатися, хто із ігрових персонажів найсексуальніший, але в один момент нетранерка з кіберпанку просто зламає ваші ігри і пересадить вас на еротичні брейнданси.
При першій зустрічі з Джуді всі сподівалися закрутити з нею роман або хоча б дістати вірти з нею. Але тут два шляхи: або ставай жінкою, або вдягай сукню та підбори.
Але найголовніше, що їй не потрібно одягатися мегасексуально, як на Чпок-стріт, щоб привернути увагу гравців, бо не облягаючи міні красить Джуді, а її затертий комбінезон.
З цією жінкою не розслабиш булки, бо треба завжди бути готовим, що за розкидані шкарпетки вона вимкне нафіг всі твої імпланти, навіть містер Перчик.
Йой, і як таке переплюнути? Діду, а можна я оберу персонажку з гри, яка ще не релізнулась?
Ні.
Навіть якщо це Ліліт?
Ні.
Навіть якщо вона королева сукубів та дочка ненависті? Ну подивіться на неї, яка вона. Ну і не дуже то хотілось. В мене є інший чудовий варіант. Тоді розповім вам про Моріган. Впевнена, хто грав у Dragon Age, запам'ятав її уж точно. Ця відьма приваблива, незалежна, здатна надрати зад кожному, хто косо на неї подивиться. Загадкова, мізантропічна і зухвала. Ну майже ідеальна. О, а ще вона вміє перевертатись в собаку. Тут має бути зоофілічний жарт, але його не буде. Вибачайте. Правда, обираючи героїнь, мені хотілося знайти тих, кому для сексуальності не потрібно бути майже роздягнутою. І з гордістю повідомляю, що я провалила цю задачу.
Шановні, якщо вам зайшло таке відео і ви хочете ще подібних колаборацій, все, так би мовити, у ваших руцях. Пишіть коментарі, ставте свої крутецькі вподобайки та не забувайте переходити на канали моїх друзів. Всі посилання будуть в описі під відео, так що гоу до них та передавайте вітання від діда. Ну а на сьогодні все. З вами були HeyDid, Маркус, Вуду та ptashkaingame. Ну а з нами був найкращий у світі глядач. Ну як завжди, не забувайте потанцювати із дівчинкою. До побачення.